Собор 486 року. Цей собор був скликаний в лютому в Селевкії Ктесифоні. Собор очолював католикос Акакій за участю 24 перських єпископів. Від особи католикоса було викладено таке загальне рішення: волею Бога ми вітали один одного в любові. Прийнявши все, що було вирішено на соборі в місті Бет-Лапаті, ми повернулись до миру та гармонії відповідно з вченням нашого Господа. Який мається на увазі собор Бет-Лапаті, синодікон розтлумачує, що це був синод, собор, скликаний Барсаумою в 484 році. Текст начебто говорить, що Акакій прийняв все рішення синода Бетлапату, але, скоріш за все, що деякі слова були опущені. Продовжуємо далі. Ми повернулись до миру, гармонію, відповідно з вченням нашого Господа. В свою чергу ми постановили, милістю Божою, по можливості будемо скликати, збирати єпископів різних місць і після розглядання та спільної одностайності ми письмово підтримуємо підписами та печатями церковні канони, визначення та норми, прийняті святими отцями та тими єпископами, які були раніше, ті, які існують на теперішній час. Оскільки примножуються ті, хто створюють навіти в наших стадах, псуючи своїми хитрощами церковні правила, істинну православну апостольську віру, ми будемо вчити всіх, щоб себе ввіряли себе руководству, керівництву істинною вірою, пов'язаний з нею достойними справами. Це нам пише Синодікон. Собор видав три канони. Перший канон носить віроповчальний характер, другий і третій канони – дисциплінарний характер.
В першому каноні викладена віра в двоєдинство особи Ісуса Христа, якої притримується Перська церква. Ми вчимо та всім повідомляємо вірним, що згідно вченню апостолів та святих отців, що проповідали віру в Ісус Церкви во Христа, наша віра така. Ми сповідуємо єдину божественну природу в трьох особах, яка є в єдиній Троїці, істині та вічній, в Отці, Сині та Дусі Святому, котрою було переможено язичництво та засуджений іудаїзм. Ми віримо в воплочення Христа через сповідання двох його природ, божественної та людської. Ніхто з нас не може вводити зіставлення, змішання, безлад в різницю двох природ. Божество та людство залишаються незмінними за своїми якостями, зібрані в єдиній величі та єдиному поклонінні різних природ за причиною повної нероздільної єдності божества і людства. Якщо хтось думає та вчить інших про те, що страждання та зміна притаманні Божеству Господа нашого, і якщо він не зберігає думку про єдинство, про єдність особи Спасителя нашого та не сповідує досконалого Бога і досконалу людину, то буде він анафема. Це 302 сторінка Синодікону. Але в Синодікон має таку цікаву примітку, що стосується єдинства, єдність особи Спасителя. Ось написано на сторінці 320 зноска Синодікону. Тут ми стикаємося з формулою, що виражає союз, прийнятий несторіанами за своїм розумінням. Чи однаково розуміли ці слова сирійці та греки? Про суть питання ми маємо запитати не Акакія, а Мар-Абу та його наслідників, що зіставили цю формулу. Ось, це вже пізніше. Добре, ну ось ми бачимо вже в цьому сповіданні, зустрічаємо такі слова, що ніхто не може вводити зіставлення, змішання або безлад в різницю двох природ. Хоча розуміють, що є божественна та людська природа. Добре, другий канон забороняє всім, хто одного разу пообіцяв безшлюбність, виходити з Місць свого аскетичного подвигу в міста та поселення і турбувати народ, носити білу або різнокольорову одежу. Синодікон каже, вони знаходяться, мабуть, ці монахи, в юрисдикції та послусі єпископів, священників та паріодевтів, які окормлюють їх монастирі та міста, де вони заселені. Якщо після цього рішення вони повернуться та поселяться в містах, поселеннях, будуть влаштовувати свої доми, пропонувати людям жертвувати або об'єднувати їх поза церквою, хрестити не тільки в монастирях, але й в місцях більш величних, мабуть, піднесених більше, то вони їх за це будуть порицати та лишати священницького достоїнства та участі християнської. Єпископ, священник, диякон або мирянин, які підтримують продаж, або ті, що продають на базарі в своєму місті, поселенні або в іншому домі, що заборонене, або таке, що турбує церкву, будуть засуджені та залишені без права служіння, це священнослужителі. Миряни відсторонені від своїх обов'язків та залишені без права участі в священних таїнствах церкви. Третій канон регулює брак Перської церкви. Синодікон каже, що стосується істинного образу життя відповідно християнської віри, то ось наша постанова. Тепер від цього часу жоден єпископ не може чинити перепони для звершення шлюбу в країні або церкві, де він виконує свої обов'язки. Достатньо того зла, що принесли блуд та перелюб у наших єпархіях, беззаконня, які досягли слуху інших людей, так що ми стали предметом презирства та висміювання зі сторони усіх народів. Це Синодікон, сторінка 303. Далі в правилі згадуються слова Нагорної проповіді Спасителя про те, що брак влаштований був ще в раю, та розводний лист дозволено було давати в Старому Завіті для того, щоб берегтися від блуду. Також є декілька слів, що стосуються настанов до шлюбу. А далі.
Ми вчимо, що так. Ми всі сильні духом та не приймаємо гордість тщеславія за спільною згодою будемо викорінювати в нашому стаді всі погані звички та зіпсованість. Ми встановили справедливі та й розумні правила як для тих, хто у шлюбі, так і для безшлюбних, ввірених нам милістю Божою. Ми вчимо, що той, хто добровільно вирішив утримуватися від шлюбу, має залишатися одноосібно та йти в монастир, де знаходитись в чистоті та стриманості. Якщо хто вибрав цнотливе життя у Христі та відмову від всього земного, але його застали в перелюбі або блуді, після цього він має прийняти законний шлюб та народити дітей, має нести таке наказання згідно діючим каноном. Священик забороняється в служінні на час носіння епітимії відповідно вині та покаянню. Той, хто створив законний шлюб, але живе з іншими жінками, хто, знаходячись в шлюбі, не бажає народити дітей, якщо тільки це не причина безпліддя, нехай він залишиться без церковного спілкування, якщо мирянин, і без церковного служіння, якщо священнослужитель. Якщо нежонатий священник бажає взяти шлюб для народження дітей, або якщо його жінка померла, він хоче взяти іншу та жити з нею як з першою жінкою, то єпископ не може цьому перешкоджати проти його бажання, яке він може реалізувати як до, так і після рукопокладення, оскільки так угодно Богові. Монахом може вважатися також той, хто був жонатий, але і прийняв чернецтво після смерті жінки або з іншої причини, якщо навіть він женився вдруге. Що стосується іншої причини, Синодікон нам каже, сторінка 305, зноска 3. Скоріш за все, вірогідніше тут треба розуміти перелюб або тривалий полон, котрі були серед несторіан такими легітимними основами для розводу. Далі собор нам згадує. Ми вчимо, що кожен повинен мати законний шлюб, інтимний союз і народження дітей, вільний від перешкод та насильства. Якщо який єпископ, священник або монах вчить проти цих речей та ти приймаєш все, що ми вище виклали, то він нехай не буде мати спілкування з нами та не буде мати можливості звершувати священне служіння, інакше він буде засуджений та переданий анафемі. Ось підб'ємо висновки таким коротким викладенням цих постанов. Першим каноном Перська церква констатує, що вона вірить в Троїцю, також в дві природи Христа, божественну та людську, котрі зв'язані нерозривно. Це практично таке халкідонське визначення, випрацьоване місцевою церковною традицією, а не формально перенесено і прийняте. Другий канон вказує єпископам дивитися за монахами та в їх єпархії. Монахам заборонено поселятися в містах, щоб не турбувати народ своєю виключністю, під якою можуть ховатися бажання, яке протирічить християнству. Також священнослужителям заборонено займатися торгівлею. Третім каноном регулюється християнський брак священнослужителів Асирійської церкви. Брак дозволений для диякона, рукопокладення якого можливо після розслідування про його достоїнство, сімейний союз та незіпсоване вчення. Священнослужителі, які не стримали обіцянок безшлюбності та вступили в спілкування з жінками, забороняються в служінні та несуть епітимію. Хто чинить перелюб або не бажає від шлюбу дітей, він залишається без церковного спілкування, мирянин, а також без церковного служіння священнослужитель. Вдовий священник може оженитися вдруге. Соборні постанови були підписані католікосом та 24 учасниками собору в сані єпископів. Наступний правитель Шахіншах Кавад. Це був 488-496 рік та 499-531 рік. Християни користувалися свободою і навіть підтримкою. Царювання Кавада було перервано вигнанням. В 496 році Кавад був вигнаний аристократією, оскільки він долучився до секти Маздака, родоначальника маздакізму. Ця секта подоба гностицизму з соціалізмом. Маздак проповідував спільність майна і істинне вчення Авести, яке, як він думає, зіпсували жерці. Кавад тікав до ефталітів, а маздакізм тим часом зменшив свій вплив. З 20 липня 496 року по 499 рік шахіншахом був Замасп, молодший брат Кавада, якого висунула знать. Як пише Агафій Мірінейський в царюванні Юстиніана, книга 4, розділ 28, розділ 28. Він користувався репутацією кроткої людини і справедливої, добровільно залишив царський трон і залишив верховну владу після того, як повернувся Кавад. Кавад підтримував християн, особливо несторіанство, яке гнали в Візантії. Так, після закриття імператором Зеноном пронесторіанської школи в Едесі в 489 році, її вчителя та учні при підтримці Шахіншаха та його наступників перейшли в Нізібін. І там школа продовжувала свою діяльність. Покровительство до християн залежало від відношень з Візантією, котрі в правління Кавада були недружніми. Імператор Зінон та змінивши його Анастасій перестали платити персам данину за охорону кавказьких кордонів за мирним договором 442 року. Тому в 502 році розв'язалася війна з Візантією. В 503 році була взята Аміда, але ж в інших боях перси все ж таки були переможені. Так і було при облозі Едеси. В 506 році, оскільки вже прикордоння було розорене, то війна була закінчена. В 523 році картлійський правитель Гурген виступив проти Кавада, але він все ж таки тікав в Візантію, оскільки отримав поразку. В 525 році вже успішний удар відповідний по персам візантійці нанесли, це були полководці Сита та Велісарій. Це було у Перс-Арменії та Месопотамії. Велісарій, якому імператор Юстиніан в 529 році вручив весь перський похід, в липні 530 року розбив 40-тисячний військо персів при Дарі, але ж в квітні 531 року отримав поразку під Калініком. Під час довготривалої облоги персами Мартирополя Кавад помер 13 вересня 531 року.